Всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео ми з вами годуємо наших рибок. Ось бачите, всі вилізли. Бачите, скажіть, говорять, типу, вони не вміють говорити, но я думаю, не говорить не вміють, но я думаю, що вони говорять таке: "Арсеній, давай нам вже їсти, ми зараз тебе сожремо". Бачите? От. Так, давайте годувати. Відкриваємо корм. Так, ось так вони плавають, вам трішки покажу. Як бачите, зараз трішки почистимо. Так, я їм сьогодні або завтра помию фільтр. Так, ось так. Бачите? Друзі, ну дивіться, ми збираємося, може, ще й на слідущому тижні в Полтаву, але ми ж, знаєте, на один день, що якщо ми уїдемо в п'ятницю або в суботу, то якщо в п'ятницю, то в суботу вже в Харкові будемо, якщо в суботу, то в неділю. Ну просто там робити нічого, ну реально. А обстріли, що там, що там, шахеди долітають по всій Україні. А балістичні ракети теж по всій Україні, ну, окрім С-300. С-300 вони долітають тільки до Харкова. А ще долітають до Харкова тільки БПЛА «Молнії» і так далі. Але, друзі, все одно, якщо ви з Харкова, ну, подумайте перед тим, як їхати в Полтаву. Знаєте чому? Тому що там обстріли такі ж самі, тільки туди не долітають каби, молнії і так далі. А так там точно такі обстріли, тільки шахедів туди прилітає в два рази більше. Тому не рекомендую вам відразу їхати туди. Поки що я рекомендую вам бути в Харкові. Ну, якщо буде прям погано, то їдьте вже куди захотіть. Ну, в Полтаві і в Харкові зараз однакова ситуація. От. Але в Харкові зараз дуже гарно. Так, от рибки. От.
Друзі, зараз будемо їх годувати отак. Насипаємо так, так, це багато навіть, трішки прибрати треба. О. Блін, не багато я їм насипав. Ні, їх багато, нормально. Давайте кушать, рибки. Вас вже 14, якщо 3 рибки було б золоті, то це дуже багато, а якщо 14, нормально. От, бачите, друзі. От, друзі, я вам хотів ще нагадати, що потрібно рибкам замінювати фільтр хоча б раз в 5 років, це максимум. Виходить, моєму фільтру буде 3 роки в цьому. Ну, в цьому році буде 3 роки. Точніше, ну, 2 роки буде мені десь, ну, через 2 роки потрібно буде вже новий фільтр їм купляти, але нічого, якось я накоплю на фільтр їх і тоді куплю їм новий, вже більш потужний. Це такий маленький, ну це в принципі нормально, але вже через 2 роки краще їм купити і нову грілку, і фільтр новий. От. Бачите, друзі, але щоб не залишалося корма, нам в магазині, тут у нас неподалеку є в Харкові, порекомендували купити ще соміків. Якщо корм буде падати на землю, вони просто будуть його підбирати, і в вашому акваріумі буде завжди чисто. От. От, рибки кушають. Друзі, напишіть в коментарях, якщо в когось є рибки, і напишіть в коментарях, який вид. Ну, в мене є поки що тільки золоті та даніо, але це дуже яскраві рибки, милі, та їм вистачить акваріума на 32 літри. Але все одно рекомендую, якщо є можливість, купляти акваріум мінімум купляти акваріум на 50 літрів, краще на 100. Якщо купите на 100, то зможете багато рибок пустити туди, ну не 100, прямо, ну 70 або 60 точно. От. От, ось так вони плавають, друзі. На цьому все. Всім до побачення, всім гарного дня.